Чому наші діти зараз стоять на передовій, а не ззаді? А я їду в автобусі, слухайте мене далі, це чисто по-людськи. Я їду в автобусі, і ми говоримо собі, що так і так, ми йдемо з похорона такого. Мужики сидять сорок років, і вони так і говорять, чого вони забрали дітей двадцять-двадцять два роки, дали на передову, коли ми, які були у гарячих точках, нас ніхто не зве. От, це я на власні очі, це і очі, і вуха чула. Ви розумієте, до чого ми дійшли?
Я за то сьогодні прийшов сюди, щоб вчути вас, відповісти на те, що знаю, і записати те, що я. Значить, на сьогоднішній день, шановні мами, які тут присутні, шановні е, представники всіх засобів масової інформації, ми круглодобово працюємо в військкоматах для того, щоб ті люди, хто бажає бути призваний і відправлений для виконання завдань, вийшов. Ми на сьогоднішній день готові з любою людиною спілкуватися, тою, яка за своїми морально-діловими якостями, станом здоров'я може бути відправлена. Я, будь ласка,
Будь ласка, але де інформація? Чого нема цієї інформації? Що ви, при... ви їх звете, будь ласка, приходіть. Чого ніде нема цієї інформації?
значить, дивіться, у кожній сільській раді є, е,
Люди ж не знають. Нема нічого.
У ко... Можна слово сказати? У кожній сільській раді, яких призивають хлопців, таких віком мужиків сорок років, всі покупляли воїнські білети і всі відправили своїх дітей за границю. Бистренько, як почалася ця шумітьоха, взагалі в Закарпатській області, відправили саме молодих дітей, двадцять чоловік отримали в гробах. Сьогодні вже привезли знову дитину в гробу везуть.
Хто вам таке таке?
двадцять років.
Откуда?
З Міжгірського району, Пилипець, село Пилипець.
Можна? Можна звертатися до вас?
значить, ну чекайте, я мушу відповісти, відповісти на питання, ви бачите.